Шановні депутати присутні, до нас звернувся депутат Одарич Сергій Олегович до Черкаської міської ради з заявою про складання депутатських повноважень. Він пише: Моя робота, моя робота потребує багато часу і частих відряджень, що перешкоджає моїй ефективній роботі на пленарних засіданнях Ради та постійних комісій. У зв'язку з цим, керуючи положенням пункту другої частини другої статті п'ять Закону України про статус депутатів місцевих рад, я, Одарич Сергій Олегович, складаю депутатські повноваження та прошу Черкаську міську раду припинити мої повноваження достроково. Е, особиста підпис, дата четверте травня шістнадцятого року, Сергій Одарич. Це не факсиміліє.
Е, Депутат Карась Павло Миколаївич з мотивів е, проекту рішення.